Вітаю! Продовжуємо повторювати синтаксис разом. І в цьому нам допоможе лінгвістична гра «Музика. Мова душі». Завдання побудовано на цитатах із пісень українських виконавців. Всі пісні оптимістичні, утверджують віру в перемогу, в краще і світле майбутнє. Ми з вами розглянули 45 карток, переходимо до 46-ї картки. Тут приховано таке завдання: визначте вид складного речення. Цитата з пісні «Мрія», виконавиця і авторка пісні Джері Хейл. Хоч звір на землі нам наставив пастки, але небеса – територія Бога. Це речення складне, складнопідрядне допусту від головної, але небеса – територія Бога, ми можемо поставити запитання, незважаючи на що. Пам'ятаєте, типові сполучники допусту, хоч, хай, дарма, що, незважаючи на те, що. Так, отже, обставинне допусту, складнопідрядне. Наступне завдання – це картка номер 47. Визначте вид складного речення. Цитата з пісні «Мрія», виконавиця і авторка пісні Джері Хейл. Але якщо є віра, то вистачить сил на фронті в Мелітополі й в бою в інтернеті. Це речення складне, складнопідрядне, обставинне умови, граматичні основи, віра є і інша граматична основа вистачить. Ставимо запитання. Вистачить сил на фронті в Мелітополі й в бою в інтернеті за якої умови? Нагадую, що типові сполучники умови – це якщо, якби, аби, раз рідше використовується. Продовжуємо. Завдання номер 48. Визначте вид виділеного складного речення. Цитата з пісні «Буде весна», виконавець та автор пісні Макс Барських. Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Дивимося на речення, виділене зеленим кольором. Так? У вас на екрані і ось тут на картці. Це речення складне, з кількома підрядними. І тут такий складний момент, що в нас пропущено сполучне слово. Тобто головна частина «наша віра єднає серця», граматична основа «віра єднає». І це буде коли, так? До якого моменту? До якого моменту? Поки ми стоїмо до кінця, це буде перша підрядна, а інша, там пропущено це сполучне слово «поки», можемо підставити, і поки нас не зламає війна. Виходить, що це складне речення, складнопідрядне, з кількома підрядними. Нагадаю, що якщо однакове запитання до кількох підрядних, то це буде паралельна підрядність з однорідною підрядністю і конкретно з обставинами часу. Нагадую, що типові сполучники часу як тільки, а сполучні слова поки, доки. Так, продовжуємо запитання номер 49, картка номер 49. Визначте вид складного речення. Цитата з пісні «Як ти?» Виконавець гурт The Hardkiss, авторка пісні Юлія Саніна. Боже, залиш мені трохи сили, мій холодний розум затоплює люті злива. Я не просила, не просила рятувати мене кулями. Отож, це речення складне, безсполучникове. В цьому реченні є три граматичні основи. Перша граматична основа – залиш, друга – люті злива затоплює, і третя – я не просила, не просила. Між частинами безсполучниковий зв'язок, тому це складне речення безсполучникове. І остання картка жовтого кольору – це картка теоретичного характеру. В ньому містяться такі запитання. Переходимо на картку номер 50. У яких випадках кома не вживається між частинами складносурядного речення? А таких правил дуже багато. Отже, якщо частини складносурядного речення мають спільну обставину, спільну частку тільки лише, спільну підрядну частину, спільне вставне слово, якщо частини будуть односкладні, називні або безособові, якщо частини будуть спонукальні, або окличні, або питальні, то тоді кому між частинами складносурядного речення ми не вживаємо. Як відрізнити складнопідрядне означальне та з'ясувальне речення? Складнопідрядне означальне речення – це таке складнопідрядне речення, підрядна частина якого пояснює іменник або займенник, рідше прикметник в головній частині і відповідає на запитання «який» або «хто». З'ясувальне – це таке складнопідрядне речення, підрядна частина якої пояснює в основному дієслово або ж прислівник і рідше займенник в головній частині і відповідає на запитання непрямих відмінків. Кого чого, кому чому, кого що, ким чим, на кому на чому. І може бути запитання ще хто. Але якщо в означальному там характеризує, так, то тут з'ясовує якийсь факт. Як відрізнити просте речення, що містить порівняльний зворот та складнопідрядне обставинне порівняння? Досить часто використовується в тестових завданнях, але пам'ятайте, порівняльний зворот не містить граматичної основи. Зазвичай він виступає в реченні або обставиною, або ж означенням, тобто відокремленою прикладкою може бути виступати.
Взагалі немає ні підмета, ні присудка. А от в складнопідрядному обставинному порівнянні в підрядній частині є граматична основа. Дуже просто визначити, якщо є і підмет, і присудок. Але дуже часто в тестових завданнях ви можете побачити в тій підрядній частині лише підмет або лише присудок. Як ми тоді чинимо? Якщо є лише підмет, нам потрібно присудок із головної частини підставити в підрядну і прочитати підрядну частину. Якщо є лише присудок, ми підставляємо підмет. Тобто, чого не вистачає, підставляємо з головної частини і намагаємося прочитати це речення. Якщо воно читається, значить це складнопідрядне обставинне порівняння. Ну і не забувайте про типові ж сполучники порівняння, мов наче, неначе, нібито, не начебто, і зверніть увагу, не начебто, нібито пишуться такі слова разом. У яких випадках між частинами безсполучникового речення вживається двокрапка, а в яких тире? Дуже часто саме завдання з пунктуації в тестах використовують безсполучникове речення. Запам'ятайте, двокрапка вживається в безсполучниковому складному реченні, коли в другій частині є доповнення, пояснення або вказується на причину того, про що вже сказано в головній частині. А тире, якщо частини зіставляються, протиставляються, або в другій частині виражається наслідок, висновок. Ну так, все, причина і наслідок. Оці правила такі поєднуються. Ось так. Дуже багато треба знати, щоб успішно скласти НМТ. Я вам бажаю успіхів, тому що НМТ вже стартує, так, досить вже скоро, у когось із 5-го, у моїх учнів, у кого 8-го, у кого 16-го, по-різному. Тому перевірте свої листи, так, в своїх кабінетах і подивіться, коли ж саме у вас НМТ. Я вам бажаю успіхів, своїми результатами діліться в коментарях. До зустрічі! З вами була я, Тетяна Бутурлим і освітній центр «Школа успіху».